Я, Гнедко Анна Миколаївна, у дві тисячі тринадцятому році закінчила Кіровоградський державний педагогічний університет імені Володимира Винниченка та отримала спеціальність географ, вчитель географії та економіки. Чому обрала професію вчитель? Тому що так підказало серце. А географія, як говорив Наполеон Бонапарт, це доля, а від долі не втечеш. Тому свою трудову діяльність розпочала в Роганському академічному ліцеї та працює вже понад десять років. Щоразу, переступаючи шкільний поріг, я думаю, як краще провести урок, щоб слово дійшло до розуму і серця кожного учня, щоб в дитячих очах палав вогник допитливості та інтересу до знань. Тому моє педагогічне кредо: щоб мати, треба вміти, а щоб вміти, треба навчитись. Дотримуючись цього кредо, працюю над такою методичною темою – формування ключових компетентностей учнів на уроках географії в умовах освітніх змін шляхом використання інформаційно-комунікаційних технологій. В українському прислів'ї «хто говорить, той сіє, хто слухає, збирає» відтворена мудрість віків. Учитель щодня, щоуроку повинен навчати, розвивати, виховувати, тому методична тема перегукується з виховною. Всебічний розвиток особистості на основі розвитку в учнів основ культури та ознайомлення з традиціями та географією рідного краю. Як говорили, неодмінна риса всіх мандрівників – збагачувати людину величністю і різноманітністю знань. Тому кожна дитина приходить до школи зі своїм баченням світу. І з яким багажем знань вийде зі школи вже доросла людина, залежить як від дитини, так і від вчителя. Для мене найголовніше, щоб усі учні усвідомили, для чого їм потрібні знання і як вони зможуть застосовувати їх у майбутньому. А для того, щоб іти в ногу з часом і постійно задовольняти запити допитливих і високоерудованих учнів, сучасний учитель не може залишатися на старих позиціях і зупинятися на досягнутому. Тому поряд із традиційними методами та методами навчання застосовую сучасні технології. Працюючи над цією темою, я на уроках застосовую різні методи і прийоми. Думаю, що яскравою ілюстрацією того, що моя система працює, є отримані результати, а саме переможці олімпіад, конкурси захисту МАН, результати ЗНО та рівень навчальних досягнень моїх учнів, а також онлайн-вікторини та певні туристичні змагання.
Як говорили, неодмінна риса всіх мандрівників – збагачувати людину величністю і різноманітністю знань. Як на мене, досить гарний результат щодо пізнання та розвитку географії надають власні подорожі. Тому досить часто учні нашої школи здійснюють пізнавальні екскурсії як в межах нашої області, так і в мальовничі куточки України. Тому, як говорив Антуан де Сент-Екзюпері, знаєш, чим гарна пустеля? Десь у ній ховаються джерела. Переконана, що найбільш дієвий педагогічний інструмент – це власний приклад. Тому у вільний час захоплююсь туризмом, була учасником туристичних походів, як піших, так і водних, чарівними місцями Харківської області, Миколаївської області, а саме Актовий каньйон, Карпат, Боржавський хребет. У цьому напрямі роботи активну допомогу надає комунальний заклад Харківська обласна станція юних туристів. Я переконана, що постійно знаходитися в творчому пошуку, самовдосконалюватись – це єдиний можливий шлях сучасного педагога.